Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаю. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Так, друзі, чергова неділька. Сьогодні вже у нас 3 листопада. Ось така краса в лісі. Так, минулий тиждень у нас пройшов вроді без морозів. Аж на сьогодні у нас вже було 4 градуси зранку. Так, будемо пробувати сьогодні знайти білого грибка. Не знаю, що з того вийде. Ну, вже такий морозець добренький був. Ви, як завжди, вмощуйтеся зручніше, заварюйте чайок. Ну, а ми стопком вирушаємо на пошуки. Так, друзяки, ось у нас і перша знахідка. Видите? Такі всі бідолашні. Аж старим чути. Ось такий грибок. А ще поки що цілий. Ні гнилий, нічого. Так, що? Беремо перший грибок все ж таки. Так.
Що, друзяки, пройшов я одну ділянку. Фу. Грибків не видно. Ось такий стан вон мухоморів. Тут ще є. Не дуже втішно. Так. Мабуть, що той морозець таки дав. У нас все біло ще в тіні, де сонечко не показалось. Але красиво. Дерева вже пусті. Всі листочки на землі. І практично що грибка не видно. Хоча б він там і можливо, що і є, але його не увидимо. Так. Ну що, не падаємо духом, як то кажуть. Шукаємо далі. Може, ще якогось знайдемо. Друзі, знайшов ще такі опеньки. Ще не замерзлі. Перший я знайшов, то вже замерзлі були. І тут один є. Такі опенечки ще є. Там в передньому лісі то вже замерзлі були. Так, що, беремо? Може, на якусь грибничку назбираємо сьогодні. Так, ну що, друзі, живого грибка знайшов я оці, що я минулого тижня знімав. Тиждень вони ростуть і нічого їм нема. Вже пройшли половину маршруту свого. Я ще й так нормальненько ногу підвернув. Опа. Не знаю, подивимося, <clears throat> що нам далі попадеться чи не попадеться. Ну, як то кажуть, хоча б прогуляємося.
По осінньому лісі. Так, листя вже практично що нема на деревах. Ще трошки лишилося. Так. <clears throat> Мабуть, що вже треба грибний сезон завершувати. Так. Щось дивно. Ще того тижня ще щось знаходили трошки. То такі молоденькі були грибки. Сьогодні взагалі навіть підпенька нема. Підпеньки всі померзли. Так. Що, крокуємо далі. Ось такий, друзі, стан грибів вже. Це вже все. Ще підпеньки навіть знайшли. Може, зараз заберемо ще їх. То вони вже поплісніли. Що я сумніваюся. Друзі, хочу показати вам, як нас кабани болотні ванни приймають. Ой. Тут ось качав. Тут ми стопком все привал робимо трошки. Відпочиваємо. Минулого тижня тут не було цього. Які сліди. Вони сюди час від часу заходять. Так. Добре, продовжуємо. Друзі, нарешті знайшли другого грибка. Це вже ми. Ай, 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 як нога болить. Ай. Це ми вже повертаємося додому. Ось такий грибок. Ще нас зустрів. Довго ми за ним ходили. Ось такий грибочок. Трошки мишки поїли його, ну і нам лишили. Ну, вдячні природі і на тому. Так, ну, зараз подивимося, може ще десь є. Може ще десь братчик є його. Так.
Так, друзі. Не весело сьогодні у лісі зовсім. Але нічого, хоч прогулялись. Хоч прогулялись. Надіюсь, і вам сподобається. Так. Поки що не вижу. Поки що не вижу. Так, Топка вже наш проситься додому йти. Все сховав вже. Зараз ще трошки та й будемо вдома. Так, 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 так. Опа. Ще раз показую. Не можу все намилувати. Скільки я все находив за одним грибком. Так, і один у нас в пакеті є. Так, ну що, добре, друзі. Чистимо, йдемо далі. Ова, друзяки. Дивіться, якого я красеня ще знайшов. Ай-яй-яй. Ще так нога болить. Та ну, зв'язки потягнув. Ай. Дивіться. О, то грибочок. То грибочок. О, ти що? О, дивіться, який красючок гарний. А. Не? А. Який грибочок. Фото на пам'ять. Нагадую, сьогодні 3 листопада. О, у нас третій грибок. Отакий о. Ти що? Так, добре. Та ти що, друзяки? Дивіться, що я ще знайшов. Який у нас четвертий грибочок. О, четвертий грибочок наш. Наш Топка. То ще який молоденький. О, ти в смерековому лісі. О, о, такий четвертий молодий грибок. О. Красотулька яка, не, друзі? О. Чистимо.
Зараз ми його почистимо. Здоровий, гарний грибок. Та якби його з холодильника витягнув. Таки природа нас не залишила сьогодні без грибків. Ось такий грибочок. Так. Все. Накрили. Трошки вас потрясло, але вибачайте. Ось така краса. Так, файно. Є, друзі, і п'ятий грибок. Знайшов. А, видите? Так, зараз мусимо підлізти до нього. Так от підлізти. Щось мене так нога розболілася, що капець. Ледве, ледве до гори вибрався. Ой. Ай. Ой. Ай, ще здоровенький. Ще здоровенький грибочок наш. Опа. Здоровенький грибочок. Красотулька. І п'ять грибків знайшли. Що я вже все засумнівав сьогодні. Так. Що, ще пошарим трошки тут. Що, є і шостий грибок, друзяки. Ось показую. Тут ще який молоденький він. Дивіться, який красючок файний. А, ти що? Та ти що? Та ти що? Дивіться. А, ти що, ти що? То грибочок. Яка краса. Фу. Опа. А я думав, що кліщ сидить. Якась козявка. Так, добре. Ну що, друзі, добралися ми вже майже додому. Будемо завершувати нашу сьогоднішню прогулянку.
Ось із таким результатом. Не дуже такий аж втішний, але результат. Грибків небагато, але емоції принесли нам. На наступний тиждень подивимося, якщо не буде морозів, то спробуємо ще раз вийти прогулятися так. Може, ще щось знайдемо. Ну а вам, як завжди, бажаю повних кошиків грибів, добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Надіємося, до скорих зустрічей.